Маск, Безос, Цукерберг, Елісон, Арно – хоч одне з цих прізвищ ви точно чули. Це найбагатші люди світу, і вони точно знають, куди варто інвестувати свої мільярди, аби примножити. Тепер будете знати і ви. Перший в нашому списку Ілон Маск. Він володіє нерухомістю на сімдесят мільйонів доларів в околицях Лос-Анджелеса, а також купує дорогі антикварні автомобілі, наприклад, Ford Model T і Jaguar E-Type Series One Roadster. Глава Tesla також купив за дев'ятсот тисяч доларів підводну машину Lotus Esprit з фільму про Джеймса Бонда. Також Маск є фанатом криптовалют, зокрема одним із найпалкіших прихильників Dogecoin, хоча й точно невідомо, скільки він інвестував в неї. Також він інвестує у дві найпопулярніші криптовалюти світу – Ethereum та Bitcoin, якого у нього найбільше. Утім, мільярдер радить переводити готівку у фізичні речі. За його словами, саме тоді їх можна буде максимально зберегти від інфляції. Найкраще, на його думку, купувати будинки або акції успішних компаній. Наступний – засновник Amazon Джефф Безос, відомий фінансуванням запуску приватних космічних кораблів. Так, Безос заснував аерокосмічну компанію Blue Origin і вкладає в неї один мільярд доларів щорічно. Він каже, що бачить у цій галузі величезні перспективи. Але інтереси мільярдера не обмежуються цим. Він є найбільшим інвестором стартапу Altos Labs, метою якого є розробка технологій по боротьбі зі старінням. Також бізнесмен володіє нерухомістю в багатьох містах і штатах США. У Беверлі-Хіллз, де сьогодні проживають практично всі зірки Голлівуду, у Безоса відразу три розкішних резиденції загальною вартістю близько двохсот мільйонів доларів. Ще у власності мільярдера три пентхауси в Нью-Йорку і ранчо в Техасі. Крім того, Безос є власником приватного двомоторного літака Gulfstream джі шістсот п'ятдесят і ар, який коштував йому сімдесят п'ять мільйонів доларів. Далі Марк Цукерберг, засновник Фейсбуку. Окрім інвестицій в його групу компаній Meta, він разом із своєю дружиною активно вкладає в нерухомість. Так, дві тисячі одинадцятого року вони придбали будинок площею чотириста п'ятдесят квадратів в Пало-Альто за сім мільйонів доларів, а дві тисячі дванадцятого викупили відразу кілька особняків навколо свого житла, плануючи зробити реновацію району. Крім того, Цукерберг викупив на Гавайському острові Кауаї колишню плантацію цукрової тростини площею сто п'ятдесят гектар і ще сто шістдесят гектар пляжу на додачу.
Також мільярдеру належить сто вісімдесят три метри берегової лінії озера Тахо, які обійшлися йому в п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів. А більше про бізнес та інвестиції ми пишемо в нашому телеграм-каналі. Тут багато корисного для підприємців та всіх, хто планує починати власну справу. Посилання в профілі. Приєднуйтеся. Далі у списку розташувався Ларрі Еллісон, засновник компанії Oracle. Крім цінних паперів власної корпорації, він є великим акціонером і інших помітних компаній, таких як NetSuite та Leapfrog Enterprises. А придбавши три мільйони акцій концерну Tesla, Еллісон увійшов до її ради директорів. Мільярдер має власний острів. дві тисячі дванадцятого року за триста мільйонів доларів він придбав дев'яносто вісім відсотків Ланаї на Гавайському архіпелазі. Також в Еллісона є пристрасть до величних будівель. У його володінні особняк Бічвуда у Ньюпорті вартістю десять з половиною мільйонів доларів, вілла з садом в Кіото вісімдесят шість мільйонів, будинок на озері Тахо сто мільйонів, маєток у Вудсайді двісті мільйонів, пляжний котедж в Малібу тридцять сім мільйонів і садиба в Каліфорнії за сорок три мільйони доларів. У власності підприємця також є легкий багатоцільовий винищувач Сіаї Marchetti ес двісті одинадцять і власна яхта. Еллісон вклав двісті мільйонів доларів у будівництво сто тридцятивосьмиметрової Rising Sun, проте розлучився з нею дві тисячі десятого. Зараз у мільярдера є вісімдесятивосьмиметрова Мусаші. Замикає рейтинг Бернар Арно, засновник Луї Вітон. Своєю головною пристрастю Арно називає колекціонування творів мистецтва. Його першим великим придбанням стало полотно Клода Моне «Міст Чарінг-Крос» за двісті тисяч доларів. До колекції Бернара також входять роботи Пабло Пікассо, Енді Воргола, Мауріціо Кателана та Деміана Герста. Точна кількість експонатів невідома. Крім маєтку в Парижі, Арно приписують володіння замками в передмісті Парижа і комуні Клерфонтен-ан-Івелін, а також островом Індиго на Багамах та розкішною віллою в Сан-Тропе. Багатій також має особистий літак Dassault Falcon сім ікс вартістю сорок мільйонів доларів. Відомо також, що Арно витратив щонайменше дев'яносто шість мільйонів доларів на житлову нерухомість у Лос-Анджелесі в районах Беверлі-Хіллз, Трусдейл Естейтс та Голлівуд-Хіллз. А у що інвестуєте ви? Пишіть в коментарях, а ми вже готуємо матеріал про те, куди інвестують найбагатші українці.